За що штрафують біженців з України на території Чехії, за що штрафують українців, які перебувають на території Чехії на підставі заміснаницької карти, модрої карти, на підставі воз'єднання родини, студенти, на підставі підприємницької діяльності, або це іноземці, громадяни інших країн Є С, члени їх родин, іноземці, члени родин громадянина Чехії, іноземці, росіяни, білоруси, в'єтнамці, навіть обичайні туристи також можуть отримати штраф за певне правопорушення згідно закону о побиту цизинців на уземі Ч Р. Саме про штрафи та правопорушення я буду зараз розповідати згідно закону про перебування іноземців на території Чехії. Почну я зі штрафу п'ятдесят тисяч чеських крон. Таким штрафом карається фізична особа, яка не повідомила, не сповістила поліцію про смерть іноземця. Але це стосується фізичної особи, яка цьому іноземцю надала житло, ну, перед тим, як він помер. Фізична особа, яка надає іноземцю житло, повинна за потреби надати поліції доступ до місця перебування іноземця, доступ до місця, яке іноземець використовує для підприємницької або іншої господарської діяльності, якщо такий доступ поліції не буде порушувати приватне або сімейне життя іноземця. Якщо власник житла, фізична особа, яка надає цьому іноземцю житло, відмовляється надати такий доступ поліції, власник житла в даному випадку вчиняє правопорушення. Розмір штрафу за таке правопорушення становить п'ятдесят тисяч чеських корун. Власник житла, який не повідомляє про проживання іноземця протягом трьох робочих днів, починаючи з дня поселення, вчиняє правопорушення. Розмір штрафу за таке правопорушення становить п'ятдесят тисяч чеських крон. Повідомляти про розміщення іноземця потрібно до Департаменту міграційної політики по місцю проживання. У відділі цизинецької поліції фізичній особі, яка надає іноземцю житло, потрібно заповнити потвердження о заїщенні убитування. Посилання на формуляр підтвердження залишу під цим відео. В цьому формулярі фізична особа, яка надає іноземцю житло, повинна вказати добу, на яку житло буде надано, дату от і до. Також підтвердження про проживання можна надіслати в електронному вигляді на адресу поста завінач ем ве че ер точка це зет. Такі підтвердження потрібно надсилати з електронно-цифровим підписом з Є Ц П, але з Є Ц П можуть надсилати підтвердження тільки власники житла. Тобто, якщо ви винаймаєте житло в оренді і до вас приїхала мама погостювати там декілька тижнів, в електронному вигляді ви підтвердження послати не можете. Тобто вам потрібно повідомити про приїзд вашої мами з України вашого власника житла, і щоб він заповнив, взяв її дані паспортні, заповнив заїщення о убитуванні і в електронному вигляді зі своїм Є Ц П послав на поста завінач ем ве че ер Цз. Також підтвердження про розміщення іноземця можна відправити через датову схранку. Адреси електронної пошти та датової схранки я залишу під цим відео. Я вже говорила, що фізична особа, власник житла, якщо не повідомляє про проживання іноземця протягом трьох робочих днів, починаючи з дня поселення, не повідомляє до Департаменту міграційної політики по місцю проживання, здійснює правопорушення і може отримати штраф у розмірі п'ятдесят тисяч чеських крон. Але може виникнути така а, спорна ситуація. Наприклад, ви проживаєте в Чехії, ви українка, проживаєте в Чехії, працюєте декілька років на підставі заміснаницької карти, ви винаймаєте житло в Чехії, власником вашого житла, житла, де ви проживаєте, власником є громадянин Чехії. У вас є договір оренди, і в договорі оренди прописано, що ви там живете одна. Тут до вас хоче приїхати погостювати на два тижні ваша мама з України. А власник вашого житла ні сном, ні духом не знає про те, що ваша мама буде два тижні проживати в його житлі. То тут же обов'язок сповістити про проживання вашої мами до Департаменту міграційної політики по місцю проживання полягає не на власника житла, а на вас. По большому счету, цизинська поліція за вами е, ганятися не буде, там сповістили ви е, про перебування там мами чи не сповістили, але мама приїхала, вона ж не буде два тижні сидіти в чотирьох стінах заперті, вона ж приїхала з якоюсь ціллю в Чехію, вона хоче там Чехію подивитися по своїм якимось ділам, буде їздити, подорожувати по Чехії і в будь-який момент має право її зупинити поліція і попросити, щоб вона пред'явила свій паспорт. Ну, хорошо, якщо не спросять, де ви проживаєте, просто подивляться, там запитають прізвище, там фотографія, фейс совпадає, окей. А всі ми люди, не дай Бог, в аварію попадете, а не дай Бог, обворують. Куди звертатись? До поліції. Тут же починаються проблеми, тому що поліція буде запитувати, де ви проживаєте. А достатньо сказати поліції адресу, де ви проживаєте, і автоматично в базі даних вибиває власника житла. Естественно, поліція буде звертатись до власника житла з претензією, чому, чому власник житла не повідомив про проживання іноземця в його житлі протягом трьох робочих днів до Департаменту міграційної політики по місцю проживання. Тобто на нього буде накладений штраф. Але власник житла штраф у розмірі п'ятдесят тисяч чеських крон сплачувати не буде. Сплачувати цей штраф будете ви, тому що вам потрібно було сповістити протягом трьох робочих днів до відділу Департаменту міграційної політики по місцю проживання про те, що в вашому житлі буде проживати ваша мама або, або.
Ваша мама, ваша мама повинна була також, якщо не сповістив власник житла про проживання, то ваша мама, іноземець, повинен також сповістити протягом трьох робочих днів, починаючи з дня поселення, про проживання на певній адресі на території Чехії. Якщо ваша мама цього не зробить, їй випишуть штраф у розмірі трьох тисяч чеських крон. Житло, яке фізична особа надає іноземцю для проживання, повинно бути з урахуванням забезпечених гігієнічних умов, і площа приміщення для розміщення іноземця, увага, повинна бути не менше на одну особу восьми квадратних метрів. Якщо на одній площі проживає дві особи, то ця площа повинна бути не менше дванадцяти цілих шість десятих метрів квадратних. І на кожну дальшу особу нараховується плюс п'ять квадратних метрів. Тобто, якщо на одній площі проживає три особи, то ця площа повинна бути не менше сімнадцяти цілих шість десятих метрів квадратних і плюс п'ять метрів квадратних на кожній дальшій особі. Власник житла зобов'язаний на вимогу іноземця видати йому підтвердження про проживання з зазначенням імені, прізвища, вулиці, місця та терміну проживання. Якщо власник житла відмовляється надати таке підтвердження, то йому загрожує штраф у розмірі п'ятдесяти тисяч чеських крон. Але я ще не зустрічала таких власників житла, які би відмовлялись надати договір оренди. Власник житла повинен вести домову книгу, домашній реєстр і на вимогу поліції під час перевірки пред'явити цей домашній реєстр, де вказані дані всіх іноземців, які проживають в цьому житлі на момент перевірки. Домашній реєстр – це документ, в якому фізична особа, яка надає житло, записує дані в рамках реєстраційної форми, а також записує добу надання житла, добу от, дату от і до. Для цілей закону о побиту цизинцю на уземі Ч Р домашнім реєстром є пригласовацій тископис цизинце. Посилання на цей пригласовацій тископис залишу під цим відео. Іноземець, якому надається житло в формі пригласовацього тископису, повинен заповнити свої особисті дані, прізвище, ім'я, свої паспортні дані, карта побуту, віза, на підставі чого він взагалі знаходиться на території Чехії. Іноземець, якому житло надається, повинен надати власнику житла свій закордонний паспорт, карту побуту, візу, на підставі чого він перебуває на території Чехії, для порівняння даних, які записані в цьому пригласовацьому тископису цизинце. Документи надаєте тільки для перевірки. Перевірка відбувається у вашій присутності, всі ваші особисті документи завжди повинні бути у вас. Роботодавець, який надає житло іноземцю з візою перебування в Чехії понад дев'яносто днів. Це житло повинно відповідати нормам.
нормам, які, про які я говорила раніше. Тобто на одну особу площа повинна бути не менше восьми квадратних метрів. На дві особи площа повинна бути не менше дванадцяти цілих шість десятих квадратних метрів. На три особи плюс п'ять це повинно бути не менше сімнадцяти цілих шість десятих метрів квадратних і на кожну дальшу особу плюс п'ять метрів квадратних. Також, якщо роботодавець встановлює ненадмірну по відношенню до суми заробітної плати суму за оплату житла, такий роботодавець здійснює правопорушення. Розмір штрафу за таке правопорушення становить п'ятдесят тисяч чеських крон. Роботодавець відрахування із заробітної плати іноземця повинен проводити згідно Трудового кодексу Чеської Республіки. У разі невиконання цього зобов'язання роботодавцю загрожує штраф у розмірі п'ятдесяти тисяч чеських крон. Якщо затриманий іноземець залишає об'єкт без дозволу поліції, такий іноземець здійснює правопорушення, розмір штрафу за яке становить десять тисяч чеських крон. Якщо іноземець вносить несанкціоновані зміни до документів, таких як закордонний паспорт, віза, карта побуту, то ну, це є правопорушенням, розмір штрафу за яке становить десять тисяч крон. Але тут е- далі в параграфі написано, що іноземець, який навмисно знищує, пошкоджує документ, виданий відповідно до закону про перебування іноземців на території Чехії, віза, карта побуту, вчиняє правопорушення, розмір штрафу, за яке становить п'ять тисяч крон. Приклад е- візьму, якщо ваша дитина маленька, три рочки, не дай Бог, їй в руки потрапив ваш закордонний біометричний паспорт, у вас там вклеєна віза тимчасового захисту, і вона порисувала ваш паспорт, або там отрізала кусочок візи, а тут вже ви заплатите десять тисяч крон штрафу за це діяння. Якщо ваша дитина, у вас карта тривалого побуту, біометрія, посвідка на проживання постійне, П М Ж, ваша посвідка попала дитині в руки, вона з'їла так оп, напополам і розламала, то от за це діяння ви заплатите п'ять тисяч крон. Якщо іноземець пред'явить проїзний документ, свій закордонний паспорт, виданий на іншу особу, як свій власний, це також є правопорушенням, і розмір штрафу за таке правопорушення становить десять тисяч чеських крон. Якщо іноземець не виконує зобов'язання з'явитися до міністерства для отримання посвідки на проживання в дату, встановлену міністерством, такий іноземець здійснює правопорушення, і розмір штрафу за це правопорушення становить десять тисяч чеських крон. Наведу такий приклад, ви поїхали до департаменту міграційної політики для того, щоб написати заяву на отримання карти тривалого побуту, отримання посвідки на постійне місце проживання. У вас зняли, взяли пальчики, ваші паспортні дані, ви поставили підпис, і працівник департаменту міграційної політики видав вам такий папірець А чотири, де вказано, що вам за карту тривалого побиту потрібно біометрії, потрібно з'явитися, наприклад, сьогодні у нас тридцяте березня, тридцятого квітня дві тисячі двадцять третього року, там, ну, о чотирнадцятій нуль нуль. А ви не з'явились, забули. Не з'явились не тридцятого квітня, не з'явились не тридцятого травня, то в даному випадку вам загрожує штраф, і карту тривалого побиту вам без сплаченого вами штрафу вже не видадуть. Тобто вам потрібно спочатку заплатити десять тисяч чеських крон штрафу, а потім вам видадуть карту посвідку на постійне місце проживання. Максимальний період неявки, починаючи з дня зняття ваших біометричних даних, це шістдесят днів. Якщо ви з'явитесь про свою карту побиту вже на шістдесят перший день, вам загрожує штраф у розмірі десять тисяч чеських крон. Іноземець, який отримав дозвіл на довгострокове перебування або дозвіл на тимчасове перебування, дозвіл на постійне місце проживання з гуманітарних причин на підставі міжнародного захисту, такий іноземець повинен протягом одного року, починаючи з дня отримання дозволу на постійне місце перебування чи тимчасове місце перебування, пройти курс інтеграції, адаптації та інтеграції, організований Центром підтримки інтеграції іноземців. Якщо іноземець, цей іноземець не виконує дане зобов'язання, йому загрожує штраф у розмірі десяти тисяч чеських крон. Іноземець, член родини громадянина Є С, іноземець, член родини громадянина Чехії, повинен подати заяву на тимчасове перебування до Департаменту міграційної політики протягом трьох місяців, починаючи з дня приїзду на територію Чехії. Якщо ви стали членом родини громадянина Чехії на території Чехії, то вам потрібно подавати заяву на дозвіл на тимчасове перебування до Департаменту міграційної політики протягом трьох місяців, починаючи з дня, коли ви стали членом родини громадянина Чехії. Приведу приклад, якщо ви першого квітня одружилися з чехом, тобто у вас, починаючи з першого квітня, є три місяці для того, щоб подати заяву до Департаменту міграційної політики для отримання дозволу на тимчасове перебування в Чехії. Якщо ви одружилися з громадянином Чехії, але перебували на території Чехії на підставі модрої карти, то подавати заяву на дозвіл на тимчасове перебування в Чехії ви повинні протягом трьох місяців, починаючи від дати закінчення терміну дії вашої модрої карти. Якщо ви не виконуєте зобов'язання подати заяву на дозвіл на тимчасове перебування в Чехії протягом трьох місяців, як я говорила раніше, то Невиконання цього зобов'язання є правопорушенням, і розмір штрафу за таке правопорушення становить п'ять тисяч чеських крон. Якщо іноземець, член родини громадянина Чехії, не подає заяву для продовження терміну дії картки, карти на перебування до закінчення терміну дії карти, це є правопорушенням, і штраф за таке правопорушення становить п'ять тисяч чеських крон. Також не забувайте, що всі документи, видані Департаментом міграційної політики, посвідки на проживання, навіть якщо в них закінчився термін дії, потрібно повернути до Департаменту міграційної політики, потрібно здати. Якщо у вас модра карта, замісна низька карта, тимчасове перебування, посвідка на постійне місце перебування, якщо ви вирішили з якихось причин повернутися в Україну, то документи, видані Департаментом міграційної політики, потрібно здати в департамент, інакше вам загрожує штраф у розмірі п'ять тисяч чеських крон, або у вас можуть бути проблеми при в'їзді на територію Є С. Якщо ви втратили свою посвідку на проживання на території Чехії, про це, про факт втрати посвідки на проживання потрібно повідомляти до Департаменту міграційної політики по місцю свого проживання протягом трьох робочих днів, починаючи з дня втрати посвідки на проживання. Якщо ви втратили посвідку на проживання за кордоном, наприклад, ви втратили свою модру карту на території України, то вам потрібно негайно звернутися до посольства Чехії в Україні. Якщо не повідомляєте про втрату посвідки на проживання протягом трьох робочих днів, починаючи з дня втрати, вас оштрафують на п'ять тисяч чеських крон. Якщо ви негайно не повідомите про втрату або крадіжку вашого закордонного біометричного паспорту, вас теж можуть оштрафувати на п'ять тисяч чеських крон. Якщо іноземець перебуває на території Чехії з протермінованим закордонним паспортом або з протермінованою посвідкою на проживання, це є правопорушення, і розмір штрафу за це правопорушення становить п'ять тисяч чеських крон. Якщо іноземець не забезпечує виконання зобов'язання щодо особи іноземця віком до п'ятнадцяти років, який є законним опікуном, над яким встановлено опіку чи піклування, іноземець здійснює правопорушення, і розмір штрафу за це правопорушення становить п'ять тисяч чеських крон. Якщо іноземець не може на вимогу поліції під час перевірки надати дозвіл на виконання здійснення трудової діяльності на території Чехії, то такий іноземець як мінімум карається штрафом у розмірі п'яти тисяч чеських крон. Якщо ви на прикордонному контролі або на місці перебування на території Чехії пред'являєте закордонний біометричний паспорт, який є протермінованим, або закордонний біометричний паспорт, в якому е, дані нерозбірливі, незрозумілі, е, такий е, проїзний документ, закордонний біометричний паспорт не є дійсний.
А іноземець з недійсним проїзним документом може отримати штраф як мінімум п'ять тисяч чеських крон. Іноземець, який пред'являє змінені документи або документи, видані іншій особі, відповідно до вимог закону про перебування іноземців на території Чехії, вчиняє правопорушення, і розмір штрафу за таке правопорушення становить п'ять тисяч чеських крон. Ну, я не знаю, що це за уникало, звісно. Якщо ви знайшли чийсь закордонний паспорт або посвідку на проживання, рідічський пруказ, або обчанку, паспорт громадянина Чехії, негайно це здайте до поліції, тому що зберігання таких документів – це, во-первых, ненужні проблеми, а во-вторых, це штраф як мінімум п'ять тисяч чеських крон. Якщо особа, яка запросила іноземця на територію Чехії на період більше ніж три місяці, не виконує зобов'язання сплачувати проживання запрошуваної особи, медичне страхування, то невиконання цього зобов'язання карається штрафом у розмірі п'яти тисяч чеських крон. І важливо те, що особа, яка запросила, не може відкликати своє запрошення під час перебування запрошуваної особи на території Чехії. Якщо ви запросили свого друга чи подружку на перебування на території Чехії там, з першого січня по перше липня дві тисячі двадцять третього року, тобто відкликати своє запрошення ви вже не маєте права. Іноземець, якому було відмовлено у в'їзді на територію, зобов'язаний повернутися за кордон без невиправданої затримки, інакше іноземцю загрожує штраф у розмірі трьох тисяч чеських крон. Іноземець зобов'язаний виїхати назад за кордон у строк, встановлений постановою про виїзд, якщо відповідно до закону про перебування іноземців на території Чехії не розпочато провадження у справі про видворення іноземця з території Чехії. Іноземець зобов'язаний подати заяву на продовження П М Ж не пізніше закінчення строку дії дозволу, але не раніше, ніж за дев'яносто днів до закінчення строку дії дозволу. Невиконання цього зобов'язання карається штрафом у розмірі три тисячі чеських крон. І я вже говорила, приводила приклад з мамою, що іноземець, який заїхав на територію Чехії протягом трьох робочих днів, повинен сповістити Департамент міграційної політики по місцю свого проживання про місце свого перебування на території Чехії. Інакше йому загрожує штраф у розмірі трьох тисяч чеських крон. Але це зобов'язання не стосується іноземця віком до п'ятнадцяти років, співробітника іноземного посольства або міжнародної урядової організації, акредитованої в Чеській Республіці, члена його сім'ї, зареєстрованого в Міністерстві закордонних справ, або іноземця, якому міністерство надає житло. Цей обов'язок не поширюється на іноземця, який, наприклад, розміщений в готелі. Іноземець, громадянин Є С, повинен сповістити про своє перебування на території Чехії до Департаменту міграційної політики по місцю свого проживання протягом тридцяти днів, якщо його перебування перевищить на території Чехії тридцять днів.
Невиконання цього зобов'язання загрожує штрафом у розмірі три тисячі чеських крон. Повідомляти про перебування на території Чехії, про проживання на території Чехії іноземцю не потрібно, якщо за нього це вже зробив власник житла. Іноземець член родини громадянина Є С або іноземець громадянин Є С з картою тривалого побуту Чехії з посвідкою на проживання на постійне місце проживання повинен повідомляти про зміну місця проживання в Чехії протягом тридцяти робочих днів до Департаменту міграційної політики по новому місцю проживання, якщо очікувана дата зміни місця проживання триватиме більше ніж сто вісімдесят днів. Невиконання цього зобов'язання карається штрафом у розмірі три тисячі чеських корун. Іноземець з візою перебування понад дев'яносто днів або іноземець з дозволом на довгострокове перебування про зміну свого проживання в Чехії повинен сповіщати протягом тридцяти днів, починаючи з дати зміни, з дати переїзду по новому місцю проживання до Департаменту міграційної політики. Невиконання цього зобов'язання карається штрафом у розмірі три тисячі чеських крон. Іноземець, який перебуває на території Чехії на підставі візи з метою сезонного працевлаштування, повідомляти про зміну свого проживання на території Чехії повинен протягом п'ятнадцяти днів, починаючи з дня зміни. Якщо очікувана зміна місця проживання триватиме довше, ніж п'ятнадцять днів. Невиконання цього зобов'язання також карається штрафом у розмірі три тисячі чеських крон. Якщо ви перебуваєте на території Чехії на підставі візи і ви на території Чехії народили дитину, вам потрібно протягом шістдесяти днів, починаючи з дня народження, звернутися до Департаменту міграційної політики по місцю вашого проживання і написати заяву від імені вашої дитини, щоб дитині надали дозвіл, видали візу така, яка є у вас. Якщо ви цього не зробите, вам загрожує штраф у розмірі три тисячі чеських крон. Але якщо ви приїхали в Чехію тільки народжувати і покинете територію Чехії протягом шістдесяти днів, починаючи з дня народження вашої дитини, то звертатись до Департаменту міграційної політики вам не потрібно. Іноземець зобов'язаний на вимогу поліції пред'явити свій проїзний документ та посвідку на проживання. Відмова надати поліції закордонний паспорт та посвідку на проживання карається штрафом у розмірі три тисячі чеських крон. Іноземець зобов'язаний повідомляти до Департаменту міграційної політики по місцю свого проживання про зміну прізвища, про зміну імені, про зміну свого статусу, вийшла замуж, розвелась, про зміну даних в закордонному біометричному паспорті, про зміну даних в посвідці на проживання протягом трьох робочих днів, починаючи з дня зміни. Невиконання цього зобов'язання карається штрафом у розмірі три тисячі чеських крон. Іноземці громадяни Є С або члени їх родин аналогічні зміни повинні повідомляти до Департаменту міграційної політики протягом п'ятнадцяти робочих днів. Штраф такий же – три тисячі чеських крон. Іноземець, який не пред'явить при перевірці місця проживання документ, що підтверджує туристичне медичне страхування, вчиняє правопорушення, і розмір штрафу за це правопорушення становить три тисячі чеських крон. Сподіваюсь, для вас інформація про правопорушення та штрафи була корисною, особливо для тих, хто збирається, планує в Чехії залишитися на постійне місце проживання. Думаю, ви розумієте, що кожен штраф, кожне правопорушення негативно впливає на розгляд заяви на отримання посвідки на проживання, будь то заміснаницька карта, модра карта чи воз'єднання родини, посвідка на постійне місце проживання. Посилання на закон про перебування іноземців на території Чехії залишаю під цим відео. Ви можете самостійно ознайомитися як з правопорушеннями, так і з розмірами штрафів. Якщо щось не зрозуміло, будь ласка, свої запитання залишайте в коментарях під цим відео. Якщо це відео набере сто лайків, розповім про правопорушення та штрафи підприємців на території Чехії. Дякую вам за перегляд. До наступної зустрічі. На схледаnou!